Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. Дивимося сьогодні топовий реплейчик на Бадгеру. Не знаю, швидше за все його треба різати, нерфити. Занадто великі показники він показує в рандомі. І вітаю вас всіх з Новим роком, щастячка, здоров'ячка, мирного неба над головою та успіхів у всіх починаннях. Слава Україні! І повертаючись до бою, скажу, що ми граємо на Бадгері, як я вже сказав, граю з нами сьогодні автор реплею з ніком Cox EU на мапі Ласвіль. І відразу трішечки пробіжимося швиденько по гарматі. 123 мм гармата, 480 разової шкоди та 320 мм бронепробиття голдовим підкаліберним снарядом. Це з правої сторони у нашого автора реплею. Посередині у нас 123 мм гармата, 620 одиниць за постріл, 130 мм бронепробиття осколково-фугасним снарядом та по лівій стороні у нашого автора реплею знаходяться стандартні бронебійні снаряди, які забирають 480 одиниць за постріл та 272 мм пробивають броні. Тож, по бою дивимося, у нас уже 0-2. Ми приїжджаємо у так звану кишку. До речі, акцентую свою увагу, що, дивлячись на міні-карту, ми знаходимося отут тільки одні, ззаді тільки противники біля самої нашої бази нас на прикритті стоять. А отут на саму гірку приїжджаємо ми наодинці, і нікого більше немає. На даний момент там і важкі танки, бачимо, ззаді стоять, і середні танки, і чомусь ніхто не під'їжджає до нас допомагати. У нас дуже шикарна топова лобова броня, шикарні КВНи, тож ви знаєте, що це прекрасно, що це за танк. І будемо дивитися на сетапи команд. У нас тут 9-10 рівні, жодної артилерії в командах немає. Тож, бій мрії, інакше це не назвеш, бо тому що 3,5 тисячі у нас уже в активі в кишені. Тож, дивимося, ми починаємо перестрілюватися з противниками. Так, прожато 66 виїжджає. Та 5 Heavy. До речі, дуже непопулярний танчик Та 5 Heavy. Дуже рідко його можна побачити в рандомі теперішньому. Так, ми, до речі, підсвітили СТРВ 103.0 9 рівня. Він там заховався там. Гад такий за камінчиками. До речі, він може там і не світитися, якщо стане за отою ялинкою там. Як бачимо, прекрасно, він стоїть трішечки лівіше, якби став трішечки правіше за отою ялинкою, після пострілу він навіть не засвітив бися. Але то таке. 0-4 рахунок. Ми програємо на 3000 по хітпойнтам на команду. 4338 завданої шкоди. І ми працюємо по противниках.
І варто підкреслити, що у нас сьогодні, бачимо, майже всі снарядики нашого автора реплею голдово підкаліберні снаряди, але варто підкреслити те, що це не статист. У нас тут зелена статистика, грає вже на таку голубеньку статистику. Не знаю, можна назвати його статистом чи ні, але три позначки на гарматі він заробляє. Це, до речі, варто уваги. Ну, бачимо, ми використовуємо свій танк як належно, рахунок 0-5. І по нас СТРВ 103-0 приїжджає уже в притул. Не знаю, що вона взагалі тут робить, бо тому що, ви знаєте, правило трьох калібрів дозволяє нам її пробивати. Але таке, 5389 завданої шкоди в кишені. І об'єкт 257 своїм осколково-фугасним снарядом забирає тільки 26 хітпонтів і пошкоджує нам боєукладку. У нас боєукладки вже немає, це немає чим її полагодити, бо тому що це другий раз пошкоджує нам боєукладку. Перший раз, якщо я не помиляюсь, це був СТБ-1, яку ми полагодили, і другий раз, якщо б ми не полагодили перший раз, то вже у нас боєукладка би взірвалася і не було б топового рекордного настрільного бою, який ми зараз дивимося. 6362 завданої шкоди вже в кишені. І бачимо, нас не пробивають противники раз за разом. Як я вже сказав, дуже шикарна лобова броня у нас. Так, давайте подивимося на сетапи команд. Хто нас тут може пробити в лоб? А ніхто не може нас пробити в лоб, крім того, щоб вицілити в НЛД, навіть на голдових снарядах. Хіба що Фош 155, я вже не пам'ятаю, яке у нього там пробиття, треба, щоб було хоча б 360 мм бронепробиття, щоб нас пробити в щічку. Але тут Фоша 155 нема, нам немає чого боятися. Саме головне не виїжджати занадто далеко. Об'єкт 140 вже займає таку позицію ПТшну противників. І так, можливо, вдасться так, даємо йому піздюлінку на 532 хітпойнти, вилітає 480 разів, нагадую. Так, і думав, що тут зараз завдамо шкоди по об'єкту 257 в лючок, але ні, не залітає, на жаль, не залітає. Так, і тут уже маску 113 в ВО залітає в масочку прям. Так, і, можливо, другий раз. Так, і за маму, і за тата з'їдає 417 хітпойнтів, цього разу вже вилітає в масочку. Тут уже об'єкт 257, може хоче, не хоче, не хоче. Отут такі, скажу я вам, голдові підкалібери, вони і добрі, і недобрі, бо тому що 320 мм бронепробиття це не дуже так аж і багато, але дивлячись на те, яких багато топових боїв на Бадгері в рандомі тепер є, то не знаю. Пишіть обов'язково в коментарях, треба різати цей танчик чи ні, але дуже багато боїв на даному танчику з рекордними показниками по завданій шкоді і колобановими, і дуже багато таких боїв, тож не встидайся, пиши в коментарях, буду радий прочитати. 9626 завданої шкоди вже тим часом в кишені, рахунок 5-6, і ми вже виграємо по хітпойнтам більше ніж в два рази. У нас 11800 на 5500 в команді противника відповідно. Тож, вже виїжджаємо на Type 61, японський середній танк 9 рівня, попередник перед СТБ-1, і вже СТБ-1 нам дає пробиття на 391. 10 225 завданої шкоди у нас уже в кишені. Так, і 113 тут хотів потанкувати від бортика, і ми знаходимо таку дирочку на 299 хітпойнтів. Його злизуємо ці хітпойнти, відправляємо його в наступний бій. І шукаємо наступну ціль. 10,5 тисяч уже настріляного. Тут Type 61 заховався, і в таку тютільку ми присилаємо на 404 хітпойнти. Не вилітає у нас альфа 480, могла б вилетіти, але можливо, не кожного разу буде вилітати такі рекордні постріли. Така шкода за один постріл верніше. Ну і що ж, ми тут просто розірвали всіх противників. Залишаються тут тільки два танчика на нашому напрямку. Ну там ще третій УДС 15-16 на прикритті стоїть, СТБ-1, і забираємо ми його 29 хітпонтів. Не пробивають, як бачимо. Type 61 нас не пробиває, УДС 15-16 нас пробиває другим пострілом, 464 хітпойнти. 41 хітпойнт залишається. Повністю шотні для любого, абсолютно для любого танка, який залишився в противниках. Так що слід грати вже поакуратніше. Але дивимося, що буде робити наш автореплей. Так, Type 61 тільки залишається на даному напрямку, його треба забирати обов'язково і їхати, прожимати далі. 4 противника тільки залишаються в команді противника. Так, і бортик 244 хітпойнти ми збираємо з Type 61 і мчимо вперед, 11201 завданої шкоди в кишені. І хочемо більше. Так, два противника залишаються. Об'єкт 257 та вафля 9 рівня. Так, зараз будемо дивитися, вдасться нашому автореплею завдати ще хоча б один постріл. Залишається тільки вафля 9 рівня. І невідомо, де вона є. Так, світиться по лівій частині, ми трішечки не вгадуємо напрямок, куди вона, де вона мала верніше бути. Тому наш автореплей, що вона буде тут по правій стороні в кущах, швидше за все. І об'єкт 430 в'їжджає на нього і стараном майже його забирає, він залишається там кілька хітпойнтиків, і Центуріон 7-1 його забирає. Ось такий у нас шикарний бій на 11 з лишнім тисяч завданої шкоди на імбі. Не знаю, варто його різати чи ні. Напиши обов'язково в коментарях з Новим роком. Кому сподобався бій, підписуйся на канал, прожимай вподобайки. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.